І тепер лишилося ще слона підключити. Наприклад, ось так. Це слони Ротлеві Рубінштейн, відома партія з такими слонами. Але це, по-моєму, слони. Якщо Володимир Олександрович дивитесь стрім, я весь час забуваю, чиї це слони на цих сусідніх діагоналях. Так, кінь Е чотири. Так, а чого я так розслабився? Я забув, що в мене ферзь під боєм. Стоп, а я не можу слон Е чотири, слон Б два і Е два. Можу. Правда, це ще не буде прямо так. А може ферзь Е п'ять? А ну, ферзь Е п'ять, Ф Е, слон Е чотири. Чи це too much? Ні, там тура б'є Е три не можна. Стоп, я дуже хочу красу. Ферзь Е п'ять, Ф Е, слон Е чотири. Що робити? Тура Е два, тура Ф два. Напевно, я дуже хочеться ферзь Е п'ять. Зараз, зараз. Я можу піти слон Е чотири, на слон Б два піти Е два, але є хід ферзь Ф два, і це різнополе якесь. А якщо я ферзь Е п'ять поб'ю, Ф Е, слон Е чотири. М, ну добре, така краса, що я не можу стриматися. Грозить фактично мат. На тура Е три, я маю тура Ф три, а тут я планував Е два. Тура Ф один мат. Є. Красиво. Не знаю, чи правильно, <laughs> але точно красиво.